Апостолів першопрестоляків.
Між апостолами найвищі і всього людства учителі. Саме так Церква Христова охарактеризувала постаті святих первоверховних апостолів Петра і Павла, пам'ять яких ми нині світло вшановуємо. Вони найбільше серед інших учнів Христових попрацювали у справі розповсюдження євангельської звістки. Були різні, діаметрально протилежні, але єдиними у Христі. В чому ж, власне кажучи, їхня відмінність? Петро народився у простій сім'ї. Змалку займався рибальством, чим заробляв собі на життя. Не здобував ніякої освіти, більшість часу проводив у морі, мав дружину, сім'ю, жив із простою вірою у серці про скоре пришестя на землю Месії. Павло ж народився у сім'ї, яка гордилася своїм іудейським походженням від роду Веніамінового. Будучи євреєм із євреїв, як сам про це говорив Павло, мав престижний статус громадянина Римської імперії. Змалку осягнув ремесло плетіння наметів, з часом здобув чудову освіту біля ніг Гамалиїла, відомого вчителя. Спілкувався декількома мовами, вільно володів грецькою, вивчав античну літературу, цитував грецьких поетів, дослівно цитував і знав іудейський закон. Апостол Петро був одним із перших послідовників Христа. Саме він став свідком всіх його чудес, споглядав славу Господню на Фаворі, першим сповістив Ісуса Сином Бога Живого, розділяв таємну вечерю, захищав Христа у Гефсиманському саду від нападників, в моменти слабкості зрадив свого вчителя, але після його воскресення був поновлений у апостольському служінні. Мав радість бачити воскресшого Христа та бути наставленим ним таємниць Царства Небесного. Апостол ж Павло до свого покликання був ревносним гонителем Христа та його послідовників. Ми пам'ятаємо, що він схвалював вбивство архідиякона Стефана, дихав духом злоби на християн. Він дійсно думав, що захищає іудейське вчення від єретичного впливу християнства, але помилявся. Чудесно переродившись, він став вибраним сосудом проповіді Слова Божого, в чому найбільше попрацював серед інших учнів Христових. Смерть апостолів Петра і Павла також була різною.
Внаслідок гоніння християн імператором Нероном апостола Петра як вибраного учня Христового та проповідника його вчення розіп'яли на хресті головою вниз за його власним проханням, оскільки рахував себе недостойним померти так, як помер його вчитель. Апостола ж Павла, як громадянина Римської імперії, усікнули мечем. Церковне передання стверджує, що смерть апостолів відбулася у місті Рим у шістдесят сьомому році в один і той самий день. Втім, існує і інша версія, на яку вказує святитель Димитрій Ростовський, посилаючись на творіння блаженного Августина. Мученицька кончина, згідно цієї версії, наступила лише через рік після кончини Петрової, але також в один і той самий день. Існує ще один аргумент в користь того, що апостоли були різними. Зокрема, ми знаходимо вказівку на непрості стосунки, які вибудовувалися на певному етапі їхнього життя. Зокрема, у посланні до Галат апостол Павло звинувачує Петра у лицемірстві, оскільки останній розділяв трапезу із язичниками, а по приході іудеїв відмежовувався від цього. Апостол ж Петро називає послання Павлові дещо незрозумілими, хоча прихиляється перед богонатхненністю цих текстів. У даному контексті у нас повстає логічне та закономірне питання: то чому ж церква, з-поміж інших, вшановує День пам'яті і виділяє саме цих апостолів? Справа в тім, що існує декілька версій, які не протирічать, а скоріше доповнюють одна одну. Отож, перша. Як вже було сказано вище, первоверховні апостоли Петро та Павло найбільше попрацювали у справі розповсюдження євангельського вчення. Їхній вклад у поширення християнства є винятковим. Погодьтеся, що сьогодні ми навіть не уявляємо собі божественну літургію без їхніх послань. Перу Павлову належать чотирнадцять соборних послань, в яких окреслюється велика любов Бога до людей і до роду людського в цілому. Апостол ж Петро написав два послання, але, як говорять нам екзегети, тобто дослідники Святого Письма, він активно сприяв апостолу Марку у написанні Євангелія. Власне кажучи, він і був його учнем. Друга версія – це мученицька кончина апостолів, яка настала в один і той самий день. Третя версія заключається у тому, що Церква Христова намагалася примирити людей, які боролися на ранньому етапі буття Церкви Христової і намагалися сперечатися між собою, хто і ким був наставлений. Зокрема, ми пам'ятаємо у посланнях апостола Павла до Коринфян, де було сказано: «Я Аполлосів, я Кифін, а я Христовий». Ну хіба ж Христос розділився? Тобто церква Беручи до уваги таку проблему і беручи за приклад апостолів Петра і Павла, показувала людям раннього етапу буття Церкви Христової, що апостоли єдині у Христі попри свої відмінності. І навіть після смерті Петра і Павла все ж таки ці дискусії вони не вщухали, але вже трішечки на іншій основі сперечалися між собою, хто вніс більший вклад у поширення християнства і у проповідь в цілому – Петро чи Павло. І Церква Христова вшанувала і встановила це свято як єдність попри різні розбіжності. Нічого нового не буває під сонцем, виголосив старозавітній мудрець. Як тоді, так і зараз православні християни сперечаються між собою з приводу своєї конфесійної приналежності. І знову з особливою актуальністю лунають слова Павлові: чи розділився Христос? Ми всі, як церковна ієрархія, так і прості вірні, повинні працювати над тим, щоб зберегти єдність і вбудовувати свої стосунки над тим, що нас об'єднує, а не розділяє. І нехай прикладом для нас стануть святі апостоли Петро та Павло. Нехай їхнім молитовним заступництвом запанує у нашій державі конфесійний мир та єдність попри всі складнощі. Зі святом, дорогі брати та сестри!